Сьогодні у нас понеділок, розпочинається новий навчальний тиждень, який має назву «Одяг та взуття». Я вам хочу розповісти ще про один різновид одягу – це наш український національний одяг. У нас є хлопчик і дівчинка, так? І є ось зразочки, елементи костюмів хлопчика і дівчинки. Бачите? Так. А нам треба з вами вияснити, який ж відноситься до хлопчика, а який до дівчинки. Ми поясочка віддамо хлопчику, правильно? Добре. А дивіться, віночок у кого є? В хлопчика чи в дівчинки? У дівчинки, даємо дівчинці віночка. А фартушок у кого? В хлопчика чи в дівчинки? Молодець, Аня, в дівчинки фартушок. Тепер у мене буде вам завдання. Ось із цих малюночків знайти подібний, тобто однаковий елемент одягу, який я вам буду показувати. Як за кольором, щоб він співпадав, так і за формою. Саша, знайди мені ось такий предмет, як на голові в дівчинки. Знайшов. А що це в нас? Як зветься? Вінок. Ось такі чобітки. Знайди мені на малюночку чобітки. Є червоненькі чобітки. Молодець. Кароліна, знайди мені такі шаровари, як у хлопчика. Є, клади їх сюди. Знайшла. Так. А отакі чобітки, Аня, як у хлопчика. Де вони? Саша знайшов. Молодець, вони однакові. І дамо хлопчику ще булаву, правда? Тому що дівчатка з булавою не ходять, тільки козаки, які боронять нас, так? Які ви гарні дітки.
Оце козак.
Козак. А це козачка дівчинка, так? Україночка. А це все наш український костюм, так?